Дивись. Ти прикинь, скільки ми вже їдемо просто. Оце ще біди воно наробило, людочки, мамочки.
Такий вигляд ввечері восьмого червня мало село Новий Берестовець, що на Рівненщині. Сильна негода там пошкодила понад сімдесят приватних будинків.
Всі дуже були налякані, такого буревію я не бачила, скільки я живу. В мене також зірвало шифер на, на моєму будинку, вікна на горищі повибивало вщент одне і друге з обох сторін, зірвало шифер на, на е, гаражі, також на сараї зірвало шифер, поламало забори. Велика сосна росла, то, е, вибачте, ялина. Біля мого будинку росла велика ялина, її вирвало з коренем. Навіть мій клуб теж постраждав від цього буревію. Його розкрило до більшої половини, розкрило, всередину теж попала вода.
Постраждав також і дитячий садок.
Зірвав покрівлю на першому корпусі з, з двох сторін, на другому корпусі е, вилетіло два вікна. В нас е, навіть ось там, де дитячий майданчик, е, такі були вмонтовані пеньочки закопані, вони просто порозлітались в різні боки. Е, Далі туї, дві дуже величеньких туї, просто нахилились, ну, приблизно на пів метра лягли до землі, але не повністю впали. Поламало фруктові дерева, пошкодило кущі і такі декоративні рослини.
Наразі дитячий садок практично відремонтували. Місцевий клуб, як і деякі оселі селян, ще в процесі ремонту.
Відразу з заступником, з депутатським корпусом від'їхали в даний населений пункт. Насамперед, що ми зробили, психологічно заспокоїли людей і дали їм гарантію, впевненість в тому, що ми будемо поряд з ними як в матеріальному плані, так і в моральному плані.
Наробила шкоди негода і на місцевому кладовищі.
Бачите, повалило багато пам'ятників, то і розвалило, капличку будували, розвалило геть кришу, стіну розвалило. Шкода. Люди платили гроші за пам'ятники. Ще з однієї хати, вважайте, трохи. Зараз знов скільки і хату розвалило, і пам'ятники повалило. То треба ж багатько грошей зараз, щоб його встановити все.
В Малолюбешанській громаді кажуть, що із відновленням осель і встановленням пам'ятників постраждалим людям допоможуть.
Від жителів Нового Берестовця надійшла сорок одна заява на даний час. Далі ці заяви будуть винесені на розгляд сесії ради. На рахунок цвинтаря сьогодні комісія засідає, завтра виїжджає на цвинтар. Також будемо розглядати питання на рахунок, ну, повернення збитків. Е, значить, велика вдячність. Хочу подякувати голові обласної військової облдержадміністрації Олександру Ковалю, також голові Рівненської районної ради Юрію Колосу, а також безмежна вдячність нашим усім громадам, які долучилися на підтримку.
І особливо також велика вдячність нашим військовим, тому що є багато людей похилого віку, які самі фізично ну, не в змозі зробити дану роботу.
Голова Малолюбашанської громади завдячує такій допомозі об'єднанню громад, які відбулися свого часу.
І насправді це так трапилося завдяки об'єднанню в області територіальних громад, які на чолі з головами громад приїхали. Ми сьогодні за другий день плануємо завершити це. Ми би власними силами Малолюбашанської територіальної громади, ми би відновлювали би це все місяць, а можливо і півтора.
Це приклад згуртованості громад, оскільки коли вчора ми отримали інформацію про те, що сталося стихійне лихо, реагування було максимально швидке і більше десяти громад одночасно відгукнулося тільки щоб направити бригади для швидкого відновлення приміщення. Також багато колег підтримали і готові направити фінансові ресурси для відшкодування витрат населення.
Не менше, аніж люди із сусідніх сіл один одному допомагали і самі жителі Нового Берестовця. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.